Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Волонтери благодійного фонду «Покрова Олександрії» придбали дрон для військового земляка. У семиповерхівці працює сучасна рентгенологічна система. У музичній школі відбувся благодійний захід вокально-хорової музики. Дрон «Мавік 3» передали військовому, який стоїть у Житомирській області, неподалік кордону з Білоруссю, волонтери благодійної організації Благодійного фонду «Покрова Олександрії». І хоча організація новостворена, волонтери у ній досвідчені і працюють на перемогу ще з 2014 року. Про потреби хлопців на передовій та допомогу, яку надає організація, розкажемо у наступному сюжеті. Микола військовий, був на Донеччині, Луганщині, стояв на Запорізькому напрямку, а зараз на Житомирщині, неподалік кордону з Білоруссю. До Олександрії приїхав у короткострокову відпустку, після якої повернеться на позиції. Але не з порожніми руками, а з дроном.
Дрони нам необхідні як повітря. Це наші очі в небі, це наші руки в небі, бо ми працюємо не тільки як спостерігачі, а також працюємо. Систему скиду цепляємо і шугаємо їх. То дрони потрібні як повітря, без них нікуди. Ми виконуємо завдання і розвідка, і знешкодження живої сили, знешкодження техніки, всі, які потребують від нас наше начальство, всі завдання виконуємо, але найчастіше це розвідка. Це спостереження за пересуванням техніки, за пересуванням людей і їхні місця дислокації.
Придбати дороговартісну техніку вдалося волонтерам благодійної організації Благодійного фонду «Покрова Олександрії». Вони накопичують кошти і потім купують дрони, які на війні є видатковим матеріалом.
Це розходний матеріал, котрий, як то кажуть, потрібен завжди в військах. Це очі військового. Вони бувають, їх збивають, ламаються, але потреба є велика в цих механізмах. То зараз, як то кажуть, ми стараємося вручати їй такі механізми нашим землякам, котрі приїжджають до міста на певний час, отримують цей, як то кажуть, дрон І від'їжджають частину, ну і там з ними працюють.
Благодійний фонд створений рік тому, але волонтери працюють ще з 2014-го. Доправляли на схід продукти харчування та медикаменти, забирали з гарячих точок техніку та ремонтували її на підприємствах міста та фермерських господарствах. Зараз волонтерська робота продовжується.
Напрямок, який так і залишився з 2014 року, і кожен рік, як то кажуть, за кордоном ми отримували гуманітарні різні вантажі, як для військових, <clears throat> так і для наших мешканців малоімущих, це в основному для пенсіонерів. Ми забезпечили многофункціональними ліжками та іншим медичним обладнанням міську лікарню, дитячу лікарню ліжками. Зараз працюємо для забезпечення нашої районної лікарні. От, є прохання в них, вони відкривають два відділення, от, і потребують ліжок 20 штук. Ми зараз вже було два, достало нас за цей період два гуманітарних вантажа, 14 ліжок забезпечили і найближчим з гуманітарним вантажом ще 6 ліжок докомплектуємо районні ці два відділення.
Як довго літатиме дрон, залежить від досвіду та майстерності пілота. І поки другий безпілотник працюватиме на користь військових, благодійний фонд збирає кошти на третій «Мавік».
Мешканці нашого міста чим могли, от, перераховували, кого які кошти невеликі, чи то організація, чи будь-то якийсь підприємець, чи просто мешканець, допомагали нашим зброям в придбанні необхідного матеріалу, як дрон. Дрон це називається Mavic 3.
Разом із дроном волонтери передали Миколі також смаколики та листівки від дітей з Данії. Але серед потреб, за словами військового, все ще є дрони, техніка та тепловізори, які швидко виходять з ладу. Олександрійці, які завітали до семиповерхової поліклініки на рентгенологічне обстеження, не могли не помітити приємні зміни. Заклад придбав сучасну рентген-систему. Вона встановлена на першому поверсі в окремому відремонтованому приміщенні. Направлення можна отримати у сімейних лікарів. Саме обстеження безпечне, а результат можна отримати за лічені хвилини.
Центральна міська лікарня Олександрії нещодавно отримала надсучасний рентген-апарат. Встановлено його на першому поверсі семиповерхової поліклініки. Коли запрацював та чим особливий саме цей апарат, розповіла завідувачка відділення променевої діагностики.
Наш кабінет запрацював з 1 березня в повному обсязі. Це цифровий сучасний рентгенологічна система Universal XURS іспанського виробника. Особливість є те, що це Цифрова техніка, яка має плоскодетектор плоскольний, яку отримує інформацію. Ця інформація йде на робочу станцію, там, де наш оператор вводить, приймає пацієнтів, вводить дані пацієнта. Ця інформація потім за лічені секунди потрапляє на робочу станцію лікаря. Ну, в цьому плюс цього апарату, тому що це швидкість, це якісне зображення, це швидкісне. Ну, за декілька секунд ми отримуємо зображення. Це, звичайно, прискорює діагностику і лікування для пацієнтів.
Отримана інформація записується на диск, дані зберігаються в базі, що дає можливість за необхідності порівняти результати обстежень, зроблених в різний час. Обстеження проводяться за направленням від сімейних лікарів.
Область дослідження тут органи грудної клітини, органи черевної порожнини, це кістки, скелет, хребет, ну, кісткова система вся, це суглоби, дрібні кістки. Направлення це від сімейних лікарів, в основному терапевти. Ну, тобто апарат забезпечує якраз роботу для пацієнтів поліклінічного профілю. Якщо по цифровому направленню, все безкоштовно йде. Цифрове направлення зараз люди мають всі можливість отримати як і від вузького спеціаліста, так і від сімейного лікаря. Тому з цим проблем у нас є рядом комп'ютер, є реєстратура, реєстратори, це все погашається, можна перепровірити ці направлення, бо люди чаще приходять, ну, з телефоном, нема можливості десь там роздрукувати, то у нас є зараз комп'ютер інший, можемо перевірити дане направлення, що робити, лаборанти звіряються, роблять, пацієнти отримують відповідь. Дуже зручно для людей, тому що сьомий поверх він працює, але завжди багато людей, черги, а так це спростовує вже і черги, і трошки розподіляється робота між іншими кабінетами.
В семиповерховій поліклініці це вже другий рентген-апарат. І його переваги вже оцінили лікарі, зокрема пульмонологи.
Цей апарат унікальний тим, що тут надзвичайно висока якість зображення. Порівняно з іншими, це, я вважаю, один з найкращих апарат у нашому місті. Тут не тільки якість зображення висока, тут і променеве навантаження мінімальне. Ну і з цифровим зображенням набагато простіше працювати, ніж з звичайними плівками. Так, тут є спеціальна програма, за допомогою цієї програми рентгенолог може працювати із зображенням. Так, є різні інструменти для обробки цього зображення. Це цифрове зображення можна пересилати різним фахівцям в різні інші лікувально-профілактичні заклади. Наприклад, фтизіатри Ці зображення відправляють в обласний тубдиспансер, де Центральна лікарська комісія ну, виставляє остаточний діагноз і призначає лікування.
Окрім сучасного рентгенапарату, пацієнтів приємно вражає і сучасний ремонт.
Значна робота проведена, тут трохи там реконструкції там кабінету в реєстратурі зробили. Ну, да, по всім кабінетам зробили ремонт. Дуже зручно, там із вікнами, <laughs> гарно для пацієнтів, вхід окремо є для пацієнтів, там роздягальня є. Дуже зручно, людина зайшла, там роздягнулася, зайшла, обробка, все чистенько.
Щодня обстеження на новому апараті проходить від 30 до 50 пацієнтів.
Свято вокально-хорової музики відбулось в дитячій музичній школі. Весняний віночок об'єднав талановитих дітей та викладачів з музичних шкіл Олександрійського, Приютівської селищної ради та нашого міста. Захід був благодійний. Зібрані кошти передали на потреби військових до координаційного центру волонтерів. Докладніше далі у новинах. 3415 гривень було зібрано під час благодійного заходу на підтримку Збройних сил України свята вокально-хорової музики «Весняний віночок». Подія пройшла у дитячій музичній школі вперше, але обіцяє стати традиційною, розповідає директорка закладу.
Започатковується з метою відродження української музичної культури, збереження народних традицій, вокальної школи і обміну досвідом між учнівською молоддю та досвідченими виконавцями. Хочемо, щоб це свято, цей захід перетворився саме на фестиваль-конкурс. От як у нас є зимовий дивограй, але ж він інструментальний і вокально-хоровий. А це суттєво вокально-хоровий, тому що в кожній, навіть самій маленькій, такої, скажімо, мистецькій школі є відділи, де співають.
Близько сотні учасників з музичних шкіл Олександрії, Олександрійського та мистецького закладу Приютівки дарували глядачам спокій, гармонію та щастя. Ми поцікавились у учасників, які композиції вони обрали для виступу.
Ми співали веснянки автентично. Перша була «Фіалочки», Колеса, автор, збирач українських народних пісень. Потім дівчатка співали «Іде весна», також веснянка. І третя ми сумісно з дітьми співали «Берегом, берегом, бережиною». У нас викладаємо ми академічний спів, і тому саме академічні твори, на яких ми навчаємось і несуть всю красу академічного співу.
Колективи мистецьких закладів по завершенні свята вокально-хорової музики отримали подяки за активну участь. Дебютний виступ «Весняного віночка» відбувся, залишивши у його учасників теплі і затишні емоції. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.